З головами територіальних громад Подільського району своїми напрацюваннями та досвідом роботи ділилися представники Агенції регіонального розвитку Одеської області. Це нова платформа для підтримки та консультацій громад нашого регіону. Оновлена команда планує в прямому сенсі перезавантажити Одещину. Агенція готова допомагати громадам у розробці проєктів та програм розвитку, підвищувати інвестиційну привабливість регіону.
Дуже багато громад звертаються за допомогою в питаннях інфраструктури, в питаннях фінансування, в питаннях взаємодії з владою. Агенція на цей час має перелік повноважень, до яких і входить як основне завдання – це бути комунікативною платформою між громадою та владою. Тому ми якраз зустрілися для того, щоб обговорити, що відбувається в Подільському районі, яка основна проблематика, в чому потрібна допомога, познайомитись ближче, наладити цю, цей зв'язок комунікативний і включатися в роботу, тому що немає часу зупинятися. Так, нелегкий період, так, важко, але ми йдемо далі. І є загальна державна політика відновлення громади, відновлення держави.
Олена Іванова також додала, що наразі діє загальнодержавна політика відновлення громад, тому очільники громад мають плідно співпрацювати з агенцією, аби перш за все задовольняти потреби мешканців та аби Подільський район, зокрема і наша громада, у розрізі Одеської області не зупинялася, а рухалася далі. Наприкінці зустрічі сторони обмінялися координатами та домовилися співпрацювати у майбутньому.